Усім привіт! Хоч сьогодні і п'ятниця, в принципі, дуже цікавий прибутковий день для роботи в таксі, але відео буде не про роботу в таксі, хоча і на цю тему. В принципі, ніколи не знімав я за майже 2 роки існування мого каналу подібного плана відео. Я не знімав окремо відео для того, щоб розповісти про якийсь агрегатор, який він поганий, як він косячить, чи які в нього там інші недостатки є. У відео, в принципі, в проміжних, коли я там знімав про роботу і були якісь нюанси, я, в принципі, розповідав там деякі відео на каналі в мене є, коли мені там Uber не подобається, я його зараз не катаю по деяким моментам, хоча в цілому програма дуже класна. Про Уклон в мене було відео, називається ще «Пасажир завжди, завжди правий». Також, ну, це було, як сказати, це була не основна тема відео. Типу, я знімав відео про роботу, один момент мені не сподобався, я виставив. Про Bolt також, навіть коли був хейт такий дуже сильний на рахунок телеграм-замовлень, також я, ну, особливо конкретно відео на рахунок цього я не знімав, тому що я, в принципі, розумію, що це не системні помилки, це недостаток якийсь програмного забезпечення, чи неправильно прописані правила, чи ще якісь незрозумілі, ну, питання з додатком. Тому, в принципі, не потрібно прям так сильно хейтити компанію за якийсь один проступок невеличкий. Але зі мною трапилась така ситуація. Дуже часто мені останнім часом писали в коментарях, що Bolt не виплачує компенсації, коли він їх пише. Написано, вам там нараховано компенсацію, бла-бла-бла. І в ітогі, типу, її не виплачують по факту. Я не звертав на це увагу, думаю, ну мало ли там, може, щось там подумали, типу, бо в Болта є таке, що вони там можуть декілька годин <clears throat> міняється система заробітку. Але трапилась така ситуація вчора. Да, ніби це вчора було. Виконував замовлення. Ну, приїхав на замовлення на Чернігівський зранку, час пік, 9 ранку. Чекаю пасажира, пишу там повідомлення, чи виходите, він ігнорує. Чекаю я там 3 хвилини безкоштовних, потім 4 хвилини платних. Ну, типу, 7 хвилин пройшло, я відміняю замовлення, замовлення було по безналу. І, типу, мені висвічується, що вам нарахована компенсація 85 гривень. Я такий, ну окей, типу, там вімкнув ще Уклон, Bolt також чекав інше замовлення, взяв по Уклону там інше замовлення і поїхав в центр собі там з замовленням, з центра вже далі там катався, приїжджаю додому і думаю, порахую, скільки я заробив. А перед цим, виходить, коли я ще був на Чернігівській, я подивився, який в мене заробіток. У мене був на рахунку там, ну, типу, чистий заробіток 580 гривень.
Ну, типу, вже з компенсацією, типу, вже все порахувало. І тут я додому приїжджаю, думаю, підрахую я касу, скільки я заробив, і дивлюся, що в мене 495 заробіток. Не зрозумів. І я заходжу, ну, в розділи там заробітку і дивлюся, що написано така класна штука: повернення пасажиру 85 гривень. Думаю, з якого перепуга повернення пасажиру? Думаю, може, він якусь скаргу написав чи ще щось, хоча, ну, типу, всі умови я виконав, я прочекав 7 хвилин. Пишу я в підтримку, значить, до Bolt. Понятно, відразу відповідає в них комп'ютер, в них там заготовлені відповіді. І я там пишу, пишу, вони так, вам нараховано компенсацію, бла-бла-бла. Хоча я бачу, що вона вийшла. Вона вийшла з балансу. Всі скріни, до речі, я буду прилагати спеціально з часом, коли вони зроблені, щоб це не виглядало, що я там за 2 секунди понароблював скрінів. Ну, щоб зрозуміло було, що це правда. І виходить, вони мені там разів 5 відповідають про компенсацію, що нараховано, і, типу, передаємо іншому оператору. Пройшло там декілька годин, годин 5 може, відповідає мені оператор. Типу, з вас забрали назад компенсацію за того, що ви сильно довго їхали. Ну, я описую. Ви ж по трекінгу бачите, типу, як я їду. Я взяв замовлення і я відразу поїхав. Я нікуди не звертав, я не стояв ніде. Ну, затори, типу, хто знає, 9 ранку Чернігівська, там через мост потрібно було розвернутися. Ну, в будь-якому випадку це довго. І, типу, я ніяких правил, ну, не порушив, завжди Bolt в таких випадках виплачує, ну, компенсації. Вони мені там ще щось написали, я знову їм відповідаю, типу, що, ну, я всі ці виконав, і це несправедливо. Ну, типу, сума невелика, 85 гривень, але обідно, ну, типу, якщо є такі правила, ну, давайте будемо їх притримуватись, правильно? І виходить, на що мені Bolt відповідає, опять же ж, пройшло годин 5. Типу, так, ми переглянули інформацію, там бла-бла-бла-бла. І ми вирішили вам все-таки компенсувати за цю поїздку. І написано: нажміть так, що ви згодні з рішенням. Хоча Bolt ніколи так не писав. Ну, навіть коли там, ви знаєте, коли ви звертаєтесь за компенсацію, вони пишуть, типу, своє рішення, і внизу стоїть просто галочка, ви згодні з рішенням чи ні, там, чи далі спілкуватися з оператором. І вони прям в повідомленні мені пишуть, тільки обов'язково нажміть, типу, що ви погоджуєтесь з рішенням, тому що компенсація не буде вам повернута. Думаю, якось дивно, ну, типу, навіщо? Якщо вона вже нарахована, навіщо мені щось підтверджувати? Ну, окей, я підтвердив. Мені написано все, там галочка висвітилась, звичайно, скріншоти я всі буду додавати. Типу, що вам компенсація нарахована, все супер, все класно.
Але, думаю, я згадав ці коментарі, коли мені писали підписники, що Bolt не виплачує по факту ці компенсації. І я моніторив майже добу оцю всю картину, чи прийдуть мені кошти на рахунок. І нічого не прийшло, пройшла доба майже. Ноль емоцій. Bolt. Типу, все класно, ми вам компенсували, по факту на рахунку грошей немає, сума заробітку не змінилася і все. Питання. А з яких пір у нас така велика компанія, як Bolt, перетворилася в аферистів? Ну, тому що це чисто брехня, це аферизм, це не помилка додатка якась, це не те, що там якийсь оператор не такий. Ну, я так зрозумів, це системна політика компанії, коли вони працюють на те, щоб дурити водіїв. Типу, ми вам компенсували, ми такі гарні, і, знаєте, людей, водія зразу таке відношення: о, клас, Bolt молодець, там, типу, все, що я написав, він там все підтвердив, компенсував. А по факту компенсації ніякої не прийшло. Вони ніби красавчики, а по факту вони нічого не тратять. І якась ну, така неприємна ситуація. Я знаю, що Bolt слідить за блогерами, які знімають про таксі. І <clears throat> хоча вони майже не реагують на те, що ми говоримо, але тим не менш, ця ситуація ну, незвичайна, це не просто якась там помилка чи недостаток додатка, це системна брехня компанії по тому, щоб дурити водіїв. І я вважаю, що це не повинно так бути. Повторюю, я дуже гарно відносився і, мабуть, ще відношусь до компанії Bolt. І дуже багато з вас, моїх підписників, це знають, тому що до мене часто звертаються люди, які там ніколи не працювали в таксі, питають порад різних, в інстаграмі пишуть, в телеграмі. І я дуже часто водіям, які, ну, тільки починають працювати, радив Bolt. Ну, хто мені писав, з ким я спілкувався, в коментарях, я думаю, можуть підтвердити мої слова, типу, що я не відносився до компанії Bolt дуже погано. Мені подобається в багатьох моментах це, ну, типу, все класно, в них якісь адекватні тарифи, нема скруток, нема багато яких моментів, немає заморочок з фільтрами, типу, виловлювати, вираховувати коефіцієнти. Просто працюєш, і вона, ну, дуже гарна, як на мене, програма була. Але систематично Bolt поступає дуже некрасиво з водіями, обманює, займається аферизмом. І я так зрозумів, коли я думав, раніше були ці в них різні моменти, навіть з тими телеграм-замовленнями, що це, мабуть, ну, системна ж якась помилка компанії, типу, Якийсь там баг в додатку, не пряма прям така сильна вина компанії. Але я так зрозумів, що якщо це систематично проходить, спочатку одна історія, потім інша, можливо, ще купа інших, яких ми там не звертали уваги, або я тільки не звертав увагу, і це пройшло мимо мене, я не знаю. Але якщо компанія систематично обдурює водіїв, то відразу до неї відношення, ну, дуже неприємне. Мені не жалко тих 85 гривень, насправді. Знімати цілий ролик, піднімати кіпіш ради того, щоб вони мені повернули тих 85 гривень. Ну, типу, да ладно, я там замовлення замість кофа там 1,2 візьму 1,4 якесь, і це тих 85 гривень буде просто різниця. Типу, заробити їх не питання. Питання в тому відношенні, що, ну, не повинно так бути. Не повинна така компанія такого рівня займатися афером, ну, типу, обманювати людей, обманювати своїх водіїв. Я не знаю, пишіть ваші думки в коментарях, можливо, ви зі мною не згодні, але я думаю, що дуже багато водіїв зі мною згодиться. Тому що я періодично бачив коментарі подібного плана про Bolt, але я доки сам не столкнувся з цим, я, в принципі, не сильно звертав на це увагу. Тому, я думаю, про такі питання потрібно говорити і ставити компанії на місце, щоб більше такого не було. Тому що в цілому, ну, нема питань особливо до Болту. Але оці мелкі, ніби мелкі, але по факту дуже серйозні їхні правила, їхня політика обману водіїв, ну, вони неприпустимі, як на мене. Це я так думаю. Тому вашу думку пишіть в коментарях. Звичайно, ви все самі бачили, всі скріншоти. Тому можете зробити свій висновок і написати, чи згодні зі мною, чи ні. Всім пока.